Ісус Христос во ім'я Отця
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами проходимо час таких великих випробувань, які є в нас в Україні. Це велике випробування не тільки для нашого керівництва, це велике випробування не тільки для нашого війська, це найбільше випробування для нас з вами, дорогі брати і сестри, для віруючих. Чому? І я хочу тут для себе і для вас означити, чому найбільше випробування для віруючих. Старий Завіт, книга Ісаї, тридцять четвертий, тридцять п'ятий, тридцять шостий, тридцять сьомий розділи. Там говориться про те, що великий цар асирійський Сеннахирим, який був точно такий самий, як той сьогодні є у нас сусід, який мав того часу найкращу зброю. Такої зброї ніхто не мав, як у нього. Який дивився, тільки глянув на сусідів і сказав, це моя земля, це мої люди, і вони мають бути піді мною. Посилав туди військо і все забирали, все загарбували. І от він прийшов під Єрусалим, дуже багато солдатів, дуже багато колісниць у нього, бо колісниця тоді була дуже сильна зброєю, так як сьогодні от Петріот. Літаки не можуть літати. Багато що збивають вони. Ця зброя Петріот багато що збиває. Якщо б її не було, не знаємо, що було б в нас в Україні. І от цар Єрусалимський, іудейський, єврейський цар Єзекіїля В розпачі стільки воїнів. А ще найбільше і найгірше приходить посланник від царя Асирійського Рабсан і приносить лист і каже: слухай, що ти тут говориш своїм людям, своєму народу? Що не бійтеся, ми вистоїмо, ми переможемо. Ти на кого надієшся? Ти надієшся на Бога? А хіба треба надіятися на Бога? Треба надіятися на зброю. А де всі ті народи, які ми забрали? Де ті всі народи? Вони під нами. Їхні воїни отут стоять перед твоїми стінами. І що їм помогли їхні боги? Скільки було богів, вони молилися. Що вони зробили? Нічого. Не зуміли вони зробити проти нас, проти тієї великої сили, яка є у нас. Єзекіїль в розпачі приходить в храм, розгортає той сувій, цей лист і каже: Боже, дивися, дивися, що вони тут пишуть проти тебе. Що вони сьогодні кажуть на Всевишнього, який створив небо і землю, і все, що на ній. І Господь йому каже: не бійся, а ще більше бери, закликай народ і моліться. Ще більше моліться. Настає вечір, в стані ворога ликують, бо вони завтра захоплять Єрусалим. Але коли євреї на ранок стають і дивляться, сто вісімдесят п'ять тисяч воїнів і всі мертві. Воїни асирійського царя Сенехарима. Бо Бог зіслав свого ангела і знищив їх. Вони, видно, там між собою посварилися. Господь так дав через ангела, і вони повбивали один одного. Євреї прийшли, позбирали зброю їхню, все, що було їм потрібне, і пішли додому. Пішли далі славити Бога. Другий приклад. Діяння святих апостолів.
Апостол Павло пливе на кораблі, везуть його в Рим, але корабель попадає в бурю, і вони вже настільки зневірилися, що вони загинуть всі, а там на кораблі було двісті сорок людей. Вони почали пшеницю викидати, вони почали викидати з корабля все тільки би, щоби спастися. Апостол Павло молиться, дуже молиться, і ангел йому каже: я помилую заради тебе всіх, я тобі віддаю життя всіх тих, які тут є на кораблі. Я тобі віддаю життя тих всіх, хто є тут на кораблі. Третій приклад сьогодні. Зять іде на війну. Зараз, буквально місяць тому, два місяці тому. Батьки, теща, тесть, дружина, рідні дуже моляться. І він в пеклі там. Він зробив велику справу, як воїн, але легке поранення в нього, і сьогодні життя його збережене. І він каже, я не знаю, як винесли. Неможливо винести сьогодні з передка, винести пораненого воїна. Я маленьких три приклади вам навів, а їх є дуже багато. Я веду до того, дорогі, сьогодні ми з вами зобов'язані ще більше покласти на себе піст і молитву. Ми з вами зобов'язані сьогодні дуже просити у Господа. Ми думаємо, що десь якась там Америка прийде, якась там Європа прийде, ще хтось прийде. Ні, дорогі, за нас ніхто не буде молитися. Коли вони тут були, коли вони були в Бучі, Ірпінь, біля Києва, всі церкви дуже молилися. І Бог їх знищив, вони всі пішли. А чому сьогодні ми це не робимо? Ми маємо сьогодні ще більше молитись. Чому? Тому що сьогодні Бог показує, що Він з нами, бо всі ті події, які сьогодні є, вони показують, що Бог забирає розум у тих ворогів, які напали на нашу землю. Але тільки ми з вами не розуміємо цього. І ми маємо прикласти ще більше молитви.
І багато говорять, та що вони, в них зброї немає. В них зброї немає. Але Господь, Він каже, Він каже тим самим, хто є керівниками, слухай, треба їм там більше помогти. Треба зробити то-то і то-то. Те-то і те-то. Для того, щоб вони могли захиститись. Тому, дорогі, сьогодні є дуже важливо нам з вами пам'ятати. Дуже важливо. Сьогодні дуже важливо нам з вами пам'ятати, бо Господь сказав, по вірі вашій дається вам. Стукайте і відчиниться. Чи не можу я випросити Отця дванадцять легіонів ангелів, які будуть боротися за мене? Перед стражданнями Господь говорить учням. Чи не може Господь сьогодні дуже багато легіонів ангелів послати на українську землю? Може. А кому Він пошле, якщо ми повернулися спиною до Нього? Якщо ми самі не віримо і кажемо, що все пропало, все пропало, все. Тому, дорогі, сьогодні зброя не та, що стріляє. Сьогодні велика зброя та, що є у Бога, якою Бог благословляє. Молитва, захист, віра. І треба всім, хто вас оточує, пояснювати. Всіх просити, всім пояснювати, всіх настановляти. Бо ми з вами, віруючі, маємо це робити, надихати інших до молитви, до віри. А тоді прийде Божа допомога і прийде перемога. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, завтра у нас велике свято Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Богослужіння святкове сьогодні всенічна о сімнадцятій годині, а завтра дві святкових літургії. В шість сорок п'ять перша і о дев'ятій годині друга. Слава Ісусу Христу!